Вулиця Туган-Барановського сполучає вулиці Пекарську та Тершаковців. У минулому з-під Високого замку йшла дорога, що вела до вулиці Пекарської. Там наприкінці вісімнадцятого століття був закладений монастир Сакраменток. Згодом тисяча вісімсот двадцять п'ятого року на основі дороги була сформована вулиця, за якою закріпили назву Сакраменток. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році її перейменували на вулицю Чкалова на честь радянського льотчика Валерія Чкалова. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вулиця отримала назву Туган-Барановського, названа так на честь українського економіста, міністра Української Народної Республіки Михайла Туган-Барановського. В архітектурному ансамблі вулиці присутні різні стилі – бароко, класицизм, історизм, модерн, типові будівлі шістдесятих-сімдесятих років та нинішні новобудови. Кілька будинків внесено до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення. У будинку під другим номером на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років мешкали відомі львівські будівничі Адольф Мінасевич та Юзеф Відень. Під сьомим номером будівля колишньої жіночої вчительської семінарії, споруджена у тисяча дев'ятсотому році за проектом архітектора Григорія Пежанського. При семінарії діяли дві школи, одна з польською мовою викладання, інша з українською. Згодом школи отримали статус жіночого ліцею. А тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ліцей реорганізували у педагогічну школу, яка готувала вчителів початкових класів. У повоєнний час школа набула статусу Львівського педагогічного училища. Свого часу в училищі діяло музично-педагогічне відділення, а ще пізніше Львівське музично-педагогічне училище імені Філарета Колеси. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на базі Львівського педагогічного училища створили новий структурний підрозділ університету на правах факультету – педагогічний коледж ел ен у імені Івана Франка. У жіночій вчительській семінарії у тисяча дев'ятсот десятому — тринадцятому роках викладав український поет Осип Маковей, про що сповіщає меморіальна таблиця, встановлена на фасаді будинку. В будинку під восьмим номером по війні тривалий час діяв військкомат Сталінського району, згодом обласний штаб студентських будівельних загонів. Нині тут житловий будинок. Під номером дев'ять А колись красувалася вілла початку ХХ століття, споруджена у закопанському стилі. дві тисячі чотирнадцятого року на місці вілли був споруджений житловий семиповерховий будинок.
А будівлю під десятим номером спорудили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році для потреб Державної торгової школи на місці старих дров'яних складів. У другій половині тридцятих років школу реорганізували в Академію міжнародної торгівлі. У радянські часи тут діяв Львівський інститут радянської торгівлі, потім Торговельно-економічний інститут, а від дві тисячі шістнадцятого року Львівський торговельно-економічний університет. Перед Другою світовою війною в академії викладав український хімік та громадський діяч Петро Франко, про що сповіщає меморіальна таблиця, встановлена на фасаді будівлі. Під тринадцятим номером гуртожиток зооветеринарного інституту, споруджений у сімдесятих роках на західній частині Вороблячого ставу. Під чотирнадцятим номером триповерхова чиншова кам'яниця, збудована тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року за проектом архітектора Івана Левинського в стилі історизму перед палацом вісімнадцятого століття, що належав родині Млоцьких. тисяча дев'ятсот четвертого року ділянку з палацом і кам'яницею викупила юдейська родина Рогатинів. Вони оселилися у Чиншовій кам'яниці, а палац розібрали. У будинку під шістнадцятим номером до приходу совєтів містилася приватна гімназія. Навчальний заклад був заснований тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року як шестикласна приватна жіноча школа, яка згодом перетворилася на гімназію. У міжвоєнний період вона мала чотирнадцять відділень. Нині тут діє дошкільний навчальний комплекс. А в будинку під двадцять другим номером на початку ХХ століття мешкав Роман Дзеслевський, видатний вчений електротехнік, ректор Львівської політехніки та багаторічний член політехнічного товариства у Львові. Під тридцять другим номером у міжвоєнний період містилася приватна гімназія номер десять, нині це житловий будинок. І під тридцять четвертим номером одноповерхова вілла кінця дев'ятнадцятого століття. На початку ХХ століття тут мешкав банкір Празького банку Едвард Ружичка та відома у Львові акушерка Пауліна Шолтра.